Всім привіт! Всіх радий вітати на рибалці. Сьогодні чарівна річка Псел зустрічає. Зараз знаходжуся на заливі. Такий гарний залив, видно, вже мальок гуляє, хтось його ганяє, цього малька, видно, з-під берега щуки тікають. Місця дуже гарні. Я зараз знаходжуся на такому заливному острові, зараз він без води, але видно, що він підтоплюється, тому що видно і мул, всю цю таку взвісь, яку несе вода, от видно, що воно все тут осідало. Ось так, поки що одна покльовка в мене була на відвідний повідець, ловлю вже майже годину, але тільки зараз вирішив записати відео. Місця такі гарні, йдеш, все таке заросше, коряжники такі, сліди косуль, стежки косуль є, дуже гарно. От тільки одне не радує, бачив одного браконьєра, який сітку ставив на лодці, плавав в цьому заливі, це погано. Шматок сітки я витягнув, там окунь був, вже загинув. Біда. З цим ось так. Ну, зараз продовжую рибалку. Сподіваюся, що сьогодні впіймаю якого-небудь окуня. Розрахунок на окуня, не скільки на щуку, а хочеться окуня. Ось такий залив. Вірніше, частина його. Ось цей острів, на який я перейшов. Ось видно, що таке листя пожухле, видно, що це мул, яким заносило весь цей острів. Там далі от під деревами, там така боброва стежка, де він ходив, натоптав її, такий канал. Через нього перестрибнув, перейшов далі. Перейшов цей острів. На іншому боці от деревина погризана вся. Дуже красиво. Гарні місця. Сподіваюся, ще і на кльов, але поки що зовсім слабо. Нарешті на рака покльовка і ось такий окуньочок проклюнувся. <laughs> Ось він. Перша рибинка на сьогодні. Але там в кущах зараз покажу, щось таке гуляє. Ну, я б сказав, що нереститься щука. Такий окунь взяв на мілячку. От він. Перша рибка на сьогодні. Такий гарний. Невеличкий. Такий от майже на долоньку. Ось такий гарний окунь. Ось перебрався ось у такому на острівець. Стою от в такесенькому острівці. Місце для закидів є, як закинуть. Гарні такі мілини. Ось тут ямка, це ось в цьому місці. А ось тут О, тут щось крутиться таке, постійно скидається, видно, коміші ті шатаються. Ось і вся та осока. Я б сказав, що там нереститься щука. Зараз трішки поспостерігаємо. Не хоче на камеру, але час від часу от видно, що там щось хлюпочеться. От круги вон пішли, от на краю. Хоч вода й мутна, але видно краснопірку бачу. Така також до долоньки крутиться. Вдалині там час від часу погоні окуня видно. Також там скидається далі на валу. Ті осоки, де гілка то зламана чи підгризана бобрами. От. Там часто видно, як малюк вискакує. Друзі, ось такий другий окунь. Ось такого рачка. Знімати не зовсім зручно, тому от знімаю як є. Сьогодні без штативу, без нічого. Ось такий окуньочок взяв. Гарний красунчик. На тому ж місці, де й перший. Отакий малюк щупак попався. На тому ж місці така, мабуть, і 100 грамів немає. Зараз будемо випускати, але ну, спробуємо зараз по культурному її, так би мовити, випустити. Давай, додомку. І стоїть, не хоче тікати. Давай, біжи. Ось так. Порадувала. Пролісочки вже з'явилися, великі такі. Красиво. Зяблик співав.
Ось цей острів. І цей рівчак, який бобер находив. Тут ось також видно погризи. Дерева підгризані. Старе. Бобра не видно. Ще й отаке диво. Забагрилася пліточка. Тягну, чую, щось якось не так іде. І тут така рибка. Все, рибалка закінчена на сьогодні на Пслі. Це такий мій улов. Пліточка та, що забагрилась, і ось такі окунчики. На двох місцях усіх впіймав. Трішечки на одному, чотири на одному і всі інші на другому місці. Все стоїть вибірково, точечно. Клювало і на ларву, і на раків клювало. На такі пасивні, на активні нічого не було. Ось такі є три штучки такі більш-менш на долоньку, ті менші. Ось так Псел порадував. Закінчуємо на заливі. Це залив. І ось там уже ось дорога через цей залив. Все. 4 години вечора. Рибалка закінчена.